Усім привіт! Сьогодні у нас вечір. Хочу відповісти вам на одне питання. Це таке коротеньке відео. Чому в хомячка нашої пушки немає ні колеса та ні доміка? Колесо ми забрали, бо тому що думали, що вона вагітна, і тому її не ставили. Ну, якщо чесно, зараз я навіть не знаю, чи вона вагітна, чи ні. Ну, скоріше всього, що ні. Можливо, її поставлю назад в колесо. А домік я не ставлю, бо тому що вона з нього вилазить і втікає. Вона ж нас втікала три рази. Трошки не маю часу розказати цю історію, яка була, ну, ось ця новенька, сама останній раз, коли вона втікала. Це було дуже, дуже погано, і ми думали, що хомячихи нашої вже нема. Ну, якщо ви хочете, пишіть в коментарях, я вам її обов'язково розкажу. Ну, зараз бачите нашу пушку ось такою. Трошки вам ось так ще зазнімлю. Бачите, вона в нас бігає, рухлива, все з нею добре, просто вона дуже хоче вилізти чомусь, я не знаю чому так. Ось, ну, вона зараз живе, ось там вона собі настелила такий льон, ось тут. Вона собі там зробила таке гніздо і вилазить, закриває його. Ну, можливо, вона і вагітна, але хоча я не думаю, вона вже два рази сиділа з нашим пушком. Ну, так і вже пройшло десь місяць з половиною, і хомячків нема маленьких, ну, тільки два рази в нас народжувала і все. Ось таке вийшло коротесеньке відео на 2 хвилини. Ставте лайки, ми нікуди не пропали, дивіться наші відео. Просто зараз почалось навчання, і я вже трошки не маю часу випускати відео, але все одно буду старатися випускати. Ну що ж, до нових зустрічей, пишіть коментарі.